Одна з причин, чому нині важко побудувати стосунки і так багато самотніх людей, заключається в тому, що сучасні жінки не сильно-то і прагнуть вступати в ці стосунки. Я час від часу натикаюся в інтернеті на дослідження, яке говорить, що через 5 років, начебто, майже половина жінок женабельного віку від 25 там, до 45, здається, ну, я так розумію, в Європі і США, чи і там, і там, чи десь в цих місцевостях, будуть жити без чоловіка і без дітей. Ну, такі, сами по собі, ну, по крайній мірі, без чоловіка. Ви знаєте, я охоче вірю. Я охоче вірю, і не так довго залишилося чекати. Дійсно, є така тенденція серед жінок відмовлятися від стосунків з чоловіками. І от буквально сьогодні я натрапила в одній з соцмереж на запитання чоловіка, який зсилався на оце дослідження. Я достеменно не знаю, чи воно реальне, чи ні. Якось <clears throat> не дійшли руки його вивчити. Ну, він запитав: ну, дівчата, от є таке дослідження, а чому ви не хочете будувати стосунки з нами, чоловіками? Так, чисто по-доброму, по-людському чоловік запитав. І жінки йому писали відповіді. Там було кілька десятків тисяч переглядів цього поста і було дуже багато коментарів. Ну, я, в принципі, і так знала відповідь, тому що я сама жінка, яка живе в сучасному світі, і я розумію жінок, от цих представниць царства прекрасних. Ну, почитала для годиться, для порядку, і нічого там нового я для себе не відкрила. Але я зараз відкрию, можливо, нове для чоловіків, тому що питання ставив чоловік, можливо, інші чоловіки також не розуміють, чого ж тим жінкам втрясся треба, чому вони не хочуть з нами дружити. Так от, відповіді, як я вже сказала, було дуже багато. Якщо їх усіх узагальнити, то можна дати одну таку колективну жіночу відповідь. Слухаємо уважно, хлопці. Навіщо мені чоловік? Питає жінка. Якщо я облаштувала своє життя і без нього. Я сама собі організувала житло, я сама собі організувала заробіток, я сама собі купую айфони, вожу себе на моря, у мене є компанія, у мене є хобі, у мене навіть є дитина, захотіла – родила, не захотіла – не родила, для цього мені треба штучна матка, татка і так далі. Ну, стосовно татка, то це таке, можна поїхати на моря, якогось там Родрігеза в бару підчепить молодого красивого, от тобі і дитинка. Це... Якщо жінка хоче мати дитинку, вона матиме дитинку, якщо вона здорова, звичайно. Вот. Ну, коротше, в мене є все. Я собі організувала щасливе життя. Навіщо мені чоловік? А от навіщо, каже жінка, щоб моє життя було ще більш щасливе, ще більш прекрасне. Тобто я готова вступити в стосунки з чоловіком, тільки якщо після цього моє життя стане легшим і приємнішим.
А що пропонують чоловіки, каже оця колективна жінка? А чоловіки пропонують п'янство, блядство, аб'юз, сісти на шию жінці, щоб вона годувала, прибирала, обстірувала, сексувала, коли там йому придумається. Він за це все навіть не буде вдячний, я буду робити речі, вказані вище. Тобто буде тільки загружати і погіршувати життя жінки. Отака відповідь колективної жінки. На трясця мені таке щастя. От така відповідь, хлопці. Тому, до речі, як написала дуже слушно одна з моїх глядачок під крайнім моїм відео, що от в сучасному світі для чоловіка мати дружину, дитину, сім'ю буде привілегією. Саме із-за того, що на сьогоднішній день заміжжя для жінок не являється must-have, так як це було ще та навіть років 30 тому, зовсім недавно. На жінок здійснювали тиск. Ну і чим далі вглиб віків, тим сильнішим був цей тиск. На чоловіків також. І досі ми маємо таку ситуацію, коли до чоловіка і до жінки чіпляються, ну чому ж у тебе нікого нема, де жінка, де чоловік, де діти. Ну нині тиск суспільства набагато менший в цьому плані, ніж це мало місце ще в зовсім-зовсім свіжому недавньому минулому. І чим далі ми будемо просуватися до нашого розвитку вперед і вгору, як я кажу, тим менше буде таких запитів, таких претензій до людей, коли вже ви там нарешті одружитеся або виходите заміж. Таким чином, дорогі чоловіки, якщо ви хочете мати сім'ю, то я рекомендую вам переглянути свою поведінку в шлюбі. Тому що жінки, як бачите, досить таки, ну, легко, знову ж таки, порівнюючи з нашими мамами, чи тим більше бабусями і далі, досить таки легко можуть піти на розрив, забравши у вас дітей в тому числі, ще відтяпавши частину майна. Тому, якщо ви хочете мати стосунки, ось вам така колективна відповідь жінок. Жінки не бажають садити собі на шию дорослу дитину у вигляді вас, обхажувати, прийшовши зі своєї роботи. Тобто, якщо ви заробляєте на сім'ю, забезпечите матеріальну дружину і вона задоволена, ну, тут уже ж якби з добрі одним. Буде, як на мене, логічно те, що жінка займається домашніми справами, так, працює вдома, домогосподаркою. Ну, чекати, що жінка прийде з роботи і буде вас обслуговувати, ну, сучасні жінки не хочуть цього робити. І правильно роблять, тому що це несправедливо і взагалі це якесь рабство, це експлуатація людини, людини жіночої статі в даному випадку. Тому думайте. Ну і навіть якщо ми говоримо не тільки про обслуговування чоловіка, а ще й про чоловічу поведінку, тут також варто ще раз на цьому наголосити. Жінки не бажають терпіти те, що терпіли наші матері, наші бабусі і так далі. Жінки хочуть мати нормальне, спокійне, розслаблене життя. І якщо чоловік, пройшовши в це життя, робить його тільки більш загруженим і нещасливим, ну, нафіг надо ця ламбада, говорять жінки. Отака от вам жіноча психологія.